І зараз такий період, коли всі, в тому числі і е, Іран, в тому числі і Росія, в тому числі і Європа, шукають контактів з новою владою, з тими, хто визволив сирійський народ від е, диктатури. І це буде також продовжуватись. При цьому Туреччина в центрі всього. І е, головне питання – це, звичайно, національна злагода і повернення біженців. Важливим також мені уявляється той внесок, який далі може робити світове співтовариство. Оскільки по Сирії ця група контактна працювала вже скільки років? Більше десяти, мабуть.
Десяти, да.
Е, і вона далі продовжує е, працювати. До неї приєднуються інші країни. Європейський Союз, по-моєму, днями також на засіданні Європейського парламенту ситуація в Сирії обговорювалась. Тобто є можливість зараз зосередити ресурси і правильно їх використати для того, щоб допомогти перехідній владі організувати мирне життя.